13 березня, четвер. Сьогодні у нас ті самі зміни на краще, про які всі говорять, але ніхто не хоче переживати. День перезавантаження. Сьогодні днем керують енергії аркану смерть. Це коли закриваються одні двері, щоб відкрилися нові. Ви можете втратити щось або когось, але тільки для того, щоб отримати краще. Зміни – це не ворог, а шанс для зростання. Зазвичай по смерті ці зміни дуже логічні, але сьогодні у нас в мінусі енергія аркану вежа. І це додає ефект несподіванки, а для когось навіть і шоку. Це коли руйнуються ілюзії, летять плани, реальність трощить рожеві окуляри. Сьогодні все, що будувалося на хиткому фундаменті, дасть тріщину. Якщо щось раптово валиться, воно мало зруйнуватися. Сьогодні головне не чіплятися за минуле і відпустіть те, що вже не живе. На побутовому плані зміна житла, переїзд, ремонт, радикальна зміна іміджу, генеральне прибирання, весілля, розлучення, розставання, народження дитини, візит до лікаря, виклик швидкої, прийняття важливого рішення щодо здоров'я, звільнення або початок роботи на новій посаді чи організації, купівля або продаж авто, похорон, шпигунські пристрасті та стеження за кимось. Якщо є що приховувати, змініть пароль. Для тих, хто в парі, якщо стосунки нестабільні, сьогодні вони можуть закінчитися. Для тих, хто самотній, хтось з минулого може нагадати про себе, і це для вас буде настільки неочікувано, що може вибити вас з рівноваги. Нове неочікуване знайомство або перехід стосунків на новий рівень. В негативі дня раптові зміни, які неможливо передбачити, руйнування старих звичок, відносин, ситуацій, які не працюють. Новина, яка змінить вашу картину світу. Немає відчуття внутрішньої опори, все ніби втратило якусь структуру. Розгубленість, складно себе зібрати, непунктуальність, катаклізми, руйнування будівель, стихійні лиха, поломки домашніх електроприладів. Вагітні жінки, будь ласка, будьте обережні, є ризик зриву вагітності. Сьогодні ваш стиль стриманий, витриманий, класика без надмірностей, кольори бежевий, темно-сірий, білий, темно-зелений, аксесуари, мінімалізм, акуратність, нічого зайвого. Сьогодні день змін, не опирайтесь їм. Якщо щось руйнується, значить так і має бути. Кінець – це завжди початок чогось нового. Попереду у нас дуже цікавий період, тому зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, підписуйтесь, якщо досі не підписані, а я буду і надалі ділитися з вами інформацією про день та дарувати вам позитив та любов. Прекрасного вам четверга та гарного дня!